Українських громадян. Ми відкриваємо в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії. Ми обговорюємо питання Об'єднаного Королівства тощо. Тобто це така постійна робота. Я не знаю, я розумію тільки, коли вона почалась. Я не знаю, коли вона закінчиться, скільки нам знадобиться зусиль таких відповідних хабів, щоб не втратити зв'язок з українцями, які знаходяться за кордоном. Важливо підкреслити, що ми дуже віримо, що після закінчення гарячої стадії війни українців буде можливість повернутися в Україну. І ви знаєте, що є різні причини, чому їхали люди за кордон, є розділення сімей, є там, де абсолютно чоловіки героїчні, залишилися захищати державу, жінки з дітьми поїхали. Причин різних багато, я не хочу йти в деталі, ви самі знаєте. В кожній країні багато причин, різні країни, а причини, якщо чесно, співпадають. В будь-якому випадку війна – це трагедія, яка і розділяла сім'ї, яка залишала без домівок, без життя дітей, без дитинства. І наше завдання в цьому хабі, щоб була можливість надання юридичних послуг, допомагати українцям знайти своє місце в Україні, повернутися, якщо вони бажають і мають можливості, повернутися в Україну і знайти себе там, і допомогти з працевлаштуванням тощо. Багато різних моментів, якими треба займатися. Для цього і існують, і відкриваються, і будуть далі відкриватися відповідні майданчики.